Ей, є тут!
Залазь, залазь, залазь. До мене не помогли.
Ох ти що? Щоб ти здох під...
Андрій, ми йдемо тобі на допомогу.
Чекай, бо мені зі спини стріляють!
Треба зону йти.
Ззаді, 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 ззаді. А я горю.
Та йду, йду, йду.
Ну?
Танець вивчив новий.
Ну, сюди вроді ніхто так прям не залітає. Поки що.
Чотири. Ей, є тут!
Да?
Отут, отут є. Буде щось?
Зайшов право.
М.
Бля! Піде.
Бля, тут справа.
На, один з патронів. Залазь, залазь, залазь.
Тобі які патрони?
Сімерки.
Бля.
Файно.
До мене не помогли. М. Піднімай свого.
Граната там, Міш.
Не добрив його.
А ще один живий їхній є.
Ну і що, вже не піднім його. Блін, не підрізай. Хочеш цього бити чи що?
А чо ні?
Ну добре.
Весик, бля!
Ох ти що?
Креса! Піз...
Він тут, зверху, зразу перед тобою. Він засліплений.
Він засліплений.
Хорош.
Хорош.
Це ти його засліпив?
Та?
Молодець.
Зварку варив, ні, на зварку дивитися.
Ну.
Ту-ту-ру-ту-ду-ту-ду.
Коряк.
Я поки
Кря, кря, кря.
Хтось злий.
Хтось їде.
Поїхав.
Угу. Бачу тіпа. Бачу тіпів, да. Є, вони прям біля цього бігають.
Угу.
О, гримку хтось хтось підорвав.
То це вони, я так поняв.
Тіма з Тімом храчиться.
Так. Ледь то Мосіна є. А, то далеко.
Хочеш ти вмерти?
Тут в домах є. А що я, а що я грину нікого на це не, не можу попасти?
Ох, там хтось побігав.
Я не розумію.
Бля, ну йо, граната! Щоб ти здох від спіду, бля.
Тихо, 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 тихо.
Верни мене, будь ласка.
Два гривні.
Все, це один лиш був?
Дам я одного вбив і добив. Може ще якась тема є, але походу вони роз'їбали один одного.
Не.
Ну як би таким гандоном.
А зона прийшла.
Духмяні, духмяні. Як не хочеш.
Андрій, ти будеш туди скакати чи ні?
Ні, я сюди не буду стрибати.
Я забираю тебе трохи лут.
Забирай, забирай там, що є.
Я, я теж трохи Андрюху пощупав.
Давай, потрогай мене. Але ніжно. Так, я стрибаю. Коротше, на деку.
Але єби.
На дечку.
Що, я пощупав? Ой, бля, де мій пістолет? Пощупати хочу.
Ти потрогай, потрогай, потрогай. Ніжно.
О, тут хаєшка, хаєшка.
А.
М.
А наша тобі. Хто це? Шаня?
А.
Сім аптек?
А то я в тебе взяв. <clears throat> Я хворію.
А, то ж мене дивитися ж.
Зараз кажуть, хоч якась хвороба ходить, такий той, блін, коронавірус. Зверху тіп! Як я зажав хворобу.
Де?
Спригнув, походу, вниз.
Ну все, вам щасливо, пацани.
Та йдем.
Куди йдемо?
То в зону.
Пабет чи.
Ви завалили я чи ні?
Та яке?
Нам треба в зону.
Що там геть?
А, я чую когось. Бля!
Володя.
А ще є? Ще є.
Чекай, бо я зараз не вижу, все.
Звідки вони беруться ці долб...
Не подивився.
Біля мене.
Та я все. Ти сам. Коло мене.
Ну, спалив.
О, здох. А ти кажеш, на що мені той?
Що?
Так.
Аптеки, блядь. Я за зоною маю жити, блядь.
А пацанів повернеш?
Ну та-та. З ним варення теж, блядь.
Другий раз. <laughs>
Ні, дев'ять аптек, йок криневе.
Нормально.
Так, що до Андрія?
Получається?
Андрій, ми йдемо тобі на допомогу.
Давай.
<laughs> Беззброєно.
Ну тут хати повідкривані, але.
Та.
Стріляють.
Це вже тут.
А, по мені.
Та ні.
Е, мадафака, мадафака, е, е, угу!
Прям поруч є.
Та, ого.
Да, йдем на церкву, йдем церкву займем. Де на криші?
Блін, вони в мене не попали, я б вдарився в кущі, блін. Кущі моцні, блін.
Бачу.
М. О, хаєшки мені летять.
Бля!
Бажаєте, хлопці. Несіть хелопані.
Я йду в церкву.
Андрій, де яка сіксовка скажеш?
Є четвірка.
На, Андрій.
Що?
На, я віз.
Мулцемес хурмос.
Тут ще як шість є. Арсен.
Де? Де? Де?
Та тут є.
Нема.
Нащо мені дев'ять аптек? Вже шість.
Тобі сім було, коли я питався. А наша тобі. Хто це? Шаня?
А.
Сім аптек?
Хтось з ровером.
Бив?
Ні, ти зупинився. Аво!
Арсен я нокнув.
Там в полі вроді би ще є. Чи мені здалося?
Є в полі. Чуєш, а ті, що були на хаті, по тобі стріляли, мішань.
Чекай, бо мені зі спини стріляють! Чуєте, вони тут на, на сусідній хаті зразу, в спині. Тут.
А де саме?
Зелена.
Наверху, да? Да, да.
Та-та-та на криші.
Що буває, якщо стояти просто і фотографувати? Правильно. Покарання.
Все.
Бля, подивився, підніміть мене, пацани.
А ти де стоїш? Ти не в опені, правильно?
На вулиці.
Ну. Добре, хоч не в опені. Ще, ще живо пощупаю тебе, та?
Е, нам треба в зону ще.
У нас є тачка.
Та. Та-та, йдіть сюди. О, шепіт яка, шипи є. Ммм. Шипи кинути то святе діло. Ах, дороги будуть їхати. Пізній Іван.
Який варіант ми вибираємо?
Не знати, хто де що є.
Ну, з нас справа якісь чот, чіткі типи, які файно стріляють.
Ну, то його треба валити.
А, а ми що, хуй стріляємо?
Так.
Володя, наприклад, я знаю, що так стріляє, що убійство робить, але урону нема.
Офігеть хата?
От тут криша є, ніхрена собі.
Офігеть.
Ну та? Зелена мітка.
Камон.
Їх не бачу.
Ага, от бачу. Дав. Нокнув, хорошо.
Ну.
Треба зону йти.
двадцять вісім людей живих, по-любому всюди є. Хлопці, хлопці.
От тут дима.
Ох, йоп!
Ну, зліва, зліва є. Ззаді, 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 ззаді. Та йди ти в баню, я зброю скину.
Ей, тут знов дима. Ці, певно, переходять.
Мінус шапка.
Всім. Куди вибіг?
Що ми тут всі? То йдемо в цю хату.
О, тут на куті.
Чекай, чекай, чекай.
Нокну. Тут, тут вікно. Ще є, ще є.
Просто п'ятнадцять людей.
Двері, двері, Арсен.
Аж, я вони там бігають як по солені.
Чуєш, спина, спина, спина.
Знаєш, я не знаю, де зараз в цьому випадку спина.
<laughs>
Я дав мітку. Ще десь М двадцять чотири свою скину.
Наш.
Я брав Р П Г. Але вже є щось.
Хто це поставив щит?
То я, вона десь пропала вже, М двадцять чотири.
Я забрав, блін.
А я говорю. Пісі, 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 пісі. Опа, під хатою.
Тихо, біжуть.
А от зелена мітка. Ззаді Володя.
Блю, хто мені тиснув?
Опа, вони бігають. Вже Володя, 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 ззаді, ззаді.
Кого ззаді?
Та тобі, блін, по спині настрілюють, блін. З хати.
Нам треба йти до хати.
Не треба. Тут не тут во. Я сам себе підніму. Не в гаражі.
Ось сюди.
Пацани, може ми б через право?
Зелена мітка. Тут за, за, за гаражом.
Ага.
Ще один є, ще один.
Бля. Мо... Гвинтівка Мосіна, я їбаю.
Ну, моцно, ні?
От, підійди.
Я йду, йду, йду.
Бля, чотири секунди.
Блядь.
Стій, Володь. Стій, стій, стій! Киньте дома на центр.
У мене нема вже більше.
Мене, мене, вже, мене й не було.
У мене є.
Хе-хе. Хто цю зону кинув?
Я, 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 я їм кину. В хату.
Та ти кинув, та хуй, ну що?
Я кину. Та ми раз підбігли, тут дивися є. Чітко. Тут вікно у мене є контрольне.
Є, вони тут. В цій хаті, Арсен, напроти тебе, прямо перед їбалом.
О, бля. Ну?
Блін, це пі... Одному сняв шапку. Ще один лишився, ще в них один лишився.
Одного зняв.
Один лишився.
Добре, добре, добре.
У мене нема, блядь, здоров'я.
Дати аптеку?
Чекай, ще, ще ні. Підніми мене, я теж падаю.
В мене є.
Будь ласка.
Але.
Підніми, підніми.
Я піднімаю одного, потім другого.
Це хто бігає?
Єба.
Та він бігає.
Він.
Він певно.
тридцять секунд і за нам досходиться. Ми ж...
Я їм, я їм не дав. Ау!
Я випрыгну з вікна, бля, біля нас. Піднімайте, пацани. Давай містера Дуцав. Чи? Чи вже всі вийшли?